Які безглузді закони давно настав час скасувати? У нас в Вермонті жінка, перш ніж вставити зуби, має отримати письмовий дозвіл чоловіка. Без цього папірця стоматолог навіть розмовляти з вами не буде. У Теннессі заборонено стріляти в китів з машини, що рухається. Якщо що, у нас навіть немає виходу до моря. У нашому штаті нещодавно запровадили податок на тих, хто встановлює на свої будинки сонячні батареї. Пояснюють, що це компенсація виробникам електроенергії за те, що ви тепер не купуєте її у них чи купуєте менше. Так і хочеться спитати, з якого бісу? Я був в Австралії, там держава стимулює встановлення сонячних батарей, а якщо ти надлишок виробленої сонячної енергії скидаєш у загальну мережу, то тобі ще й доплачують. У багатьох штатах, якщо людина гине на робочому місці з вини компанії, на керівництво не можна подати до суду. Компанія виплачує компенсацію і на цьому все закінчується. У нас після десятої вечора заборонено продавати алкоголь. А я саме закінчую в цей час роботу, і якщо я захочу вдома випити банку пива, то не можу це зробити, якщо не куплю його заздалегідь. При цьому я можу спокійно піти в нічний паб і пити там до самого ранку. Я мешкаю в Ірландії. У С Ш А досі є округи, де діє кримінальна заборона на проживання в одному будинку певної кількості жінок без чоловіків. Я не знаю, наскільки це регулюється і дотримується в реальності, але є університети, які з цієї причини не можуть відкрити жіночі гуртожитки. Кілька років тому я працювала у Колорадо. Жила у будинку ще з чотирма жінками. У нас було шість спалень, але ми не могли запросити шосту сусідку, бо в договорі оренди було сказано, що в будинку не можуть жити понад п'ять жінок, які не є родичами. Правоохоронні органи можуть вилучити ваші гроші та майно, якщо запідозрять, що вони мають незаконне походження. І потім вам потрібно буде наймати адвоката та звертатися до суду, де доводити, що все отримано чесно. А можете й не довести. Я читав статтю, в якій йдеться про те, що дві тисячі двадцятого року уряд конфіскував у людей більше грошей і майна, ніж було вкрадено цього року. В Орегоні не можна самому заправляти машину. Я проїжджав через цей штат, заїхав на заправку, вийшов із машини та потягся до шлангу. І тут вибіг заправщик із криком, що він не збирається через мене платити штраф п'ять тисяч доларів. Потім дізнався, що в Нью-Джерсі також є такий закон. Мене заарештували за те, що я допомагав безхатькам, давав їм гроші, їжу, речі, але суддя став на мій бік. Він сказав, що допомога безхатькам – це форма суспільної поведінки, яка захищена першою поправкою до Конституції.
Конституція штату Делавер має цілий розділ про те, як грати в бінго, не порушуючи закон. Сумніваюся, що старенькі, яким так подобається ця гра, читали про це. Якщо ви перебуваєте в штаті Арканзас і неправильно вимовляєте це слово, ви вчиняєте злочин. Але найкумедніше, що ніхто не знає, як вимовляти правильно, і про це ніде не написано. А ви як вважаєте, у вашій державі є закони, які давно пора відмінити? Діліться у коментарях.